Сидять двоє чоловіків на дивані, спілкуються. А ти в чому зберігаєш свої гроші? В доларах чи в євро? В спогадах. Коханий, я прийшла. Знову п'яна. Ось і йди туди, де пила. Алло, дівара спрду, я відпросилася. Google – це, напевно, жінка. Ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує свій варіант продовження. Любий, а ти чому нічого не робиш? Все, що не робиться, все на краще. Розумна жінка навіть своєю мовчанкою може спричинити в чоловіка паніку, бо вона ж не просто мовчить, а про щось мовчить. А як я вас упізнаю? Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, лиш би не вона. Так оце буду я. Купив курс, по якому англійську мову вивчають уві сні, але дружина вигнала викладачку з нашого ліжка. Куме, ваш пес з'їв мою курку. Добре, куме, що сказали, не буду вже йому їсти давати сьогодні. Кума, а ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? О, Боже! А мій брехун сказав, що вона молода і красива. Бабуся, нікому не сказавши, що купила слуховий апарат, три рази змінила заповіт. Народна примета. Якщо людина відсутня в інтернеті, значить, сапає город. Донечко, кого ти любиш найбільше? Чай і картопельку, а серед людей? А я не їм людей. Добрий день, куме, що п'єте? Українське мохіто. Ром та м'ята? Та ні, самогонка і петрушка. Лікарю, а скільки разів на тиждень у моєму віці можна займатися сексом? Два рази в неділю. Добре, у неділю два рази, а в будній день стільки.